Всім привіт! З вами канал wassagtvickie neunundneunzig. Тут ми вчимо німецьку з самого початку. Казки братів Грімм. Що було в оригіналі? Я точно знаю, що сюди ви прийшли не лише аби вивчити і покращити свої знання німецької мови, а й дізнатися трішки про культуру. А одним із найяскравіших представників німецької культури були, звичайно, брати Грімм, які писали дуже багато казок, які збереглися до наших часів і досі є дуже популярними. Ми вже бачили сотні різних інтерпретацій і екранізацій, але давайте заглянемо за куліси, що було в оригіналі. Поїхали. Рапунцель. О, мила Рапунцель, спусти свою косу, казав принц до Рапунцель, аби піднятися до неї на вежу і милуватися її красою. Це ми знаємо і зараз. Але в оригіналі в якийсь момент Рапунцель починає жалітися мачусі, що весь одяг став на неї маленьким і дуже дивно обтягує живіт. Мачуха розізлилася, обрізала її коси і вигнала її на двір з двома маленькими дітьми. Ця казка має хеппі-енд, тому що Рапунцель знаходить принца, вони воз'єднуються і будують чудову сім'ю. Є ще інша версія, де мачуха ніби застала принца у вежі, своїм злим поглядом осліпила його і викинула з вікна. А Рапунцель так сильно плакала, що своїми сльозами повернула йому зір. І жили вони довго і щасливо. Попелюшка. В цілому казка збереглась до наших днів така, яка вона була й в оригіналі, окрім деяких жорстоких нюансів, які краще не читати і не бачити дітям. Коли злі сестри зрозуміли, що їхня велика нога не влізає в маленьку туфельку Попелюшки, вони почали відрізати собі пальці і складати їх поруч. Але це помічають птахи, які були друзями Попелюшки, і зі злості виколюють очі злим сестрам. Так Попелюшка зустрічає свого принца і повертає свою туфельку. Червона шапочка. Rotkäppchen, тобто червона шапочка німецькою мовою, б'є всі рекорди по кількості версій і переказів. Ось одна з них. Коли Попелюшка заходить в будинок до бабусі, вона не бачить бабусю вдома, зате вона бачить гарно накритий стіл з різноманіттям різних страв. Вона сідає їсти, а в кінці казки ми дізнаємося, що усі страви були зроблені з мертвої бабусі. Шарль П'єро, будучи французом, переробляє цю казку, додаючи туди сексуальний підтекст. У кінці його оригінальної версії є навіть мораль, що не кожен вовк тебе хоче з'їсти, але кожен хоче затягнути тебе в ліжко. Google каже, що французька ідіома «зустріти вовка» або «побачити вовка» означає втратити цноту. Чи є в мене тут експерти з французької мови? Напишіть в коментарях, чи це правда. Король жаба. Я пам'ятаю, як романтично звучало у казці і також у мультику від Дісней, Що, аби отримати принца, необхідно поцілувати жабу, і лише поцілунок справжнього кохання перетворить потворне жабеня на прекрасного принца. Проте в оригіналі все було трошки не так. У казці братів Грімм принцеса мала виконати інший ритуал. Замість поцілунку вона мала відрубати жабеняті голову. Пиши в коментарях, яка оригінальна версія казки вразила тебе найбільше. Поділись, якщо знаєш таємниці оригінальних казок братів Грімм, також в коментарях. Тренуйся щодня, а якщо хочеш почати навчання в інтенсивній формі, заповнюй заявку на нашому сайті або в інстаграмі. Усі посилання під відео.